Літо вже не за горами, і батьки задаються питанням, куди ж відправити дитину відпочивати. Одним із найпопулярніших варіантів є табори. Зараз на Закарпатті їх є дуже багато і на різний смак. Кожен пропонує свою індивідуальну програму. Це може бути активний відпочинок в горах з пішими походами та екскурсіями, або ж більш спокійний, з нахилом на творчість. Все залежить від інтересів дитини. Вік учасників зазвичай від 7 до 14 років. Ціни коливаються від 4,5 тисяч гривень за заїзд. У вартість входить 7-9 ночей у номерах готельного типу із чотирьохразовим харчуванням та цікавою програмою. Існує також багато варіантів літніх таборів за кордоном з відпочинком на морі.
Болгарія 7, 9, там 12 ночей, Греція. А віддаленіше також є Мальта. На Мальті також діти вивчають мову. Ну і це більш високого такого рівня відпочинок. Іспанія, Італія. Майже в кожній точці Європи можливо знайти на свій смак і на свій гаманець відпочинок для власної, для дитини. Від 240 євро ціна на 7 ночей, наприклад, це Болгарія. Звичайно, що Греція буде від 320 євро, Іспанія буде від 450 євро.
Дедалі популярнішими стають так звані language camps, де діти одночасно і відпочивають, і вивчають мови. Це можуть бути як денні, так і виїзні табори. Основна їх мета – забезпечити живе спілкування. З дітлахами проживають, розмовляють та розважаються носії тієї чи іншої мови.
Вік у нас якби обмежується 7, 6-17. Що стосується програм, у нас різні програми, у нас програми в різних місцях України і за кордоном. Денний табір у нас може коштувати від 2-3 тисяч гривень там на 2 тижні. І є у нас поїздки в Лондон за там 800 фунтів, наприклад. Тобто у нас дуже широкий спектр послуг, який може задовольнити всіх.
Німецькомовні табори теж мають своє місце на Закарпатті. Розраховані вони на дітей віком від 7 до 11 років без ночівлі, вартістю від 2 тисяч гривень, та виїзні – від 11 до 15 років. Ціна таких складає від 8 тисяч гривень і вище.
Пропонуємо походну програму, тобто діти 5 днів із 10 повністю проходять по 20 кілометрів, деякі різні є такі ці маршрути. Всі під час походів перебувають під наглядом досвідчених гідів. І, відповідно, вони можуть побачити те, що, напевно, не побачить жодна <laughs> людина, яка лишається в місті, тому що перед ними прекрасні Карпати у всій красі відкриваються. Інші 5 днів, для того, щоб вони могли відпочити від фізичних навантажень, вони перебувають із вчителями та носіями мови. Ми пропонуємо саме німецьку мову.
Групи на літні заїзди вже формуються. Варіантів є багато. Залишилося тільки обрати найбажаніший, в залежності від смаків і уподобань дитини та власних фінансових можливостей.